Привіт, друзі! У цьому відео я розповім про конфігурацію CRM управління угодами. Вона дозволяє керувати продажами від моменту появи потенційного клієнта до здійснення покупки. Підходить для роботи як із фізичними і юридичними особами. Працювати над угодами може як один співробітник, так і декілька. Далі я коротко розповім про всі можливості цієї конфігурації, а потім докладно покажу, як в ній працювати. Тепер перейдемо до конфігурації. Робочих просторів у конфігурації два. Один для співробітників відділу продажу, інший для керівника. У першому розділі відділу продажу угоди співробітника розподілено за етапами – від нових до завершених. Розділ «Мої завдання» – це основна робоча область, де можна вести всю роботу над угодами, контролюючи всі завдання, повідомлення та нагадування про них. Важливі завдання чи угоди можна відмітити вибраним і будь-якої миті знайти їх у відповідному розділі. Клієнтів ми розподілили на три групи. Можна окремо побачити список потенційних клієнтів, поточних клієнтів та список тих, хто відмовився з якихось причин від наших послуг. Наступний розділ «Мої звіти». Тут ми додали важливі, на наш погляд, звіти, які можуть стати вам у нагоді в повсякденній роботі, наприклад, звіти про обсяги продажів. І останній розділ «Архів». У ньому зберігаються всі дані щодо виконаної роботи. Водночас кожен співробітник бачить завдання чи угоди, до яких має доступ. Тут ми вивели окремий список, де можна побачити оброблені відмови. А в підрозділі «Черга на видалення» протягом тижня зберігаються завдання, які за фактом можна вважати спамними, наприклад, спам або будь-які листи, які вам надіслали помилково. І ще, про що слід зараз згадати, робочий простір керівника. Він має повний доступ до всієї роботи відділу продажу, він бачить всі угоди усіх співробітників, може ефективно контролювати їхні завдання. Крім цього, керівник має широкі можливості для аналізу даних у звітах. Далі я докладно розповім про кожен розділ конфігурації та покажу, як у ній працювати. Почнемо з робочого простору «Відділ продажу» та його першого розділу «Мої угоди». У ньому кожен співробітник бачить свої угоди, розподілені за етапами. Коли з'являється нова угода, вона потрапляє у список. Після цього ви забираєте їх у роботу, пересуваючи на наступний етап «Обробка». Коли угоду опрацьовано, починаємо підготовку комерційної пропозиції, попередньо перевівши угоду до відповідного списку. Коли КП відправлено, угоду переводимо до списку «Клієнт приймає рішення». Потім етап узгодження документів, оплати та завершення угоди. Тут варто також згадати ще один список – відкладені угоди. Назва говорить сама за себе. Наприклад, клієнт попросив відстрочити спілкування на тиждень. Тоді угоду можна відкласти до певної дати, і вона опиниться в цьому списку. Після закінчення строку угода повернеться автоматично на той етап, з якого була відкладена, сповіщаючи про це відповідального. Зараз зверніть увагу на картки угоди.
В них відображена частина основної інформації, ім'я чи назва контрагента, а також дата створення угоди, заплановані завдання, прикріплені до угоди файли та останній коментар в угоді. Далі поговоримо про розділ «Мої завдання». Це основний планувальник. Тут вестиметься вся робота над угодами та завданнями. Про кожен його список я розповім у процесі демонстрації роботи над угодою. Відразу відповім на запитання, як потрапляють угоди у конфігурацію. Є кілька шляхів. Перший – угода потрапляє у конфігурацію через підключені та налаштовані інтеграції тих каналів зв'язку, якими зручно спілкуватися вашим клієнтам. Коли вони вам пишуть, наприклад, з Фейсбука або Телеграма, угоди з'являтимуться у списку «Мої сповіщення». Крім цього, у картці також буде відображено джерело створення угод. Наприклад, Федір написав нам через Телеграм, це джерело ми бачимо і в картці угоди. Тут ви можете відповісти контакту. Причому тут слід зазначити, що ви бачитимете листування у картці угоди, а контактом у тому сервісі, звідки написав. Коли співробітник виконав усе, що вимагалося за угодою, її слід відмітити прочитаною, щоб у стрічці залишалися лише події, на які співробітник ще не відреагував. Зробити це можна двома способами. Або в картці завдання, натиснувши на прапорець. Зверніть увагу, повідомлення зникне зі стрічки. Або в самій стрічці наведіть курсор миші на повідомлення, з'явиться відповідний прапорець, натисніть на нього. Наступний важливий момент. Всі угоди, які потрапляють у конфігурацію через інтеграції, ставляться завданнями групі менеджерів. Робочий простір відділ продажу налаштований таким чином, щоб у ньому працювала команда. І коли угода створюється автоматично за якимось каналом, її бачать всі менеджери, а той, хто прийняв, стає виконавцем, і він стає відповідальним за контакт. Це дає право співробітнику редагувати дані контакту. Наприклад, це необхідно під час заповнення реквізитів контакту або компанії. Створити угоду можна і вручну, натиснувши на плюс у головному меню. Зверніть увагу, коли угода створюється вручну, її виконавцем стає той співробітник, який її створює. Але при необхідності тут же можна змінити це і вибрати групу менеджерів, наприклад, коли керівник створює угоду власноруч. Далі працюємо із контрагентом. Якщо в системі його немає, додаємо, натиснувши на цей плюс. Якщо вам необхідно вказати контактну особу компанії, додайте її в цьому полі через плюс. Вказуємо ім'я та інші наявні дані, зберігаємо. Контакт було додано. Тепер можна створити і компанію, вона відразу відобразиться у полі «Контрагент». А якщо в системі контрагент вже є, виберіть його із випадаючого списку. Потім заповнюємо поле «Інтерес», якщо клієнт виявив зацікавленість у конкретній послузі чи товарі. При необхідності також додаємо примітку та створюємо угоду. Після цього переходимо до неї. Натискаємо кнопку «Прийняти». Нижче в полях угоди відображено інформацію, яку ми вносили на етапі створення: контрагент, виконавець, інтерес.
Інші поля заповнимо при подальшій роботі над угодою. Коли угоду прийнято, вона переходить в обробку. Починаючи з цього статусу, система перевіряє, чи заплановані по угоді завдання. І угоди, у яких немає запланованих завдань, відображаються у відповідному списку. Давайте додамо завдання у вигляді листа клієнту, натиснувши на цю кнопку. Назва завдання стане темою листа, а опис – його змістом. Нижче можна вибрати, кому надіслати листа. Зверніть увагу, тут можна вибрати, кому саме писати – або контрагенту, або безпосередньо контакту. Крім цього, обов'язково вкажіть дату завершення, після якої ви маєте відреагувати, якщо клієнт вам не відповів. Створене завдання фактично є листуванням поштою з контактом. Коли він відповість, лист прийде у вигляді коментаря до цього завдання, і ви побачите його у списку сповіщень. Зверніть увагу, коли з'явилося завдання, угода зі списку «Угоди без завдань» зникла. Спілкуючись із клієнтом, співробітники збирають необхідну інформацію від клієнта і додають її у систему. Після цього угоду можна переводити на наступний етап – комерційна пропозиція. Щоб сформувати КП, додамо аналітику із необхідними послугами. Відкриваємо аналітику та формуємо список послуг. Зберігаємо. Тепер можна автоматично сформувати комерційну пропозицію. Натискаємо на поле «Створити документ» та вибираємо КП. Після цього у стрічці коментарів з'явився наш документ. Відкриваємо його і перевіряємо, чи все заповнено правильно. Потім повертаємося назад до угоди та сповіщаємо клієнта. Для цього натискаємо кнопку «Редагувати» і вибираємо клієнта. Тут можна сповістити або контактну особу, або надіслати повідомлення на корпоративний імейл компанії. Зберігаємо. Таким чином ми ініціювали листування з клієнтом поштою прямо у картці угоди. Після цього переводимо її у статус «Клієнт приймає рішення». Після цього ставимо собі нагадування, щоб, наприклад, через 2 дні дізнатися, яке рішення прийняв клієнт. Система повідомить про це, та відповідне повідомлення з'явиться у списку «Мої сповіщення». Також на цьому етапі можна запланувати телефонний дзвінок. А коли клієнт ухвалив рішення, ми можемо запланувати зустріч. Щоб вона відображалася у погодинному календарі, вкажіть час її проведення. Зберігаємо. В результаті створюється завдання з угоди. Коли настане його термін, завдання з'явиться у списку «Завдання на сьогодні». Планувати роботу в погодинному календарі можна і вручну, додавши в завдання аналітику планований час роботи. Зверніть увагу, створювати завдання з угоди можна на будь-якому її етапі. Усі заплановані завдання відображатимуться у цих списках. Співробітники бачитимуть заплановані завдання на сьогодні, завтра та найближчий тиждень. Також є список «Всі активні завдання».
Назва говорить сама за себе. Важливо знати ще ось що. У кожного списку налаштована можливість перейти в його розширену версію, де інформацію по завданням можна побачити в табличному вигляді. Тут можна фільтрувати завдання за стовпцями і регулювати їх відображення через шестерню. Повертаємося до нашої угоди. Коли етап узгодження успішно пройдено, формуємо договір. Він формується автоматично, як і комерційна пропозиція. Натискаємо на поле «Створити документ», вибираємо договір і діємо далі так само, як і у випадку з комерційною пропозицією. Після цього й очікуємо на відповідь від клієнта. Коли всі питання щодо договору було вирішено, можна виставити клієнту рахунок. Він формується як і договір. Перевіряємо, чи все в порядку, і відправляємо рахунок клієнту. Після цього угоду переводимо на етап «Очікуємо на оплату». Коли клієнт заплатив, угоду можна вважати успішно завершеною. Відмічаємо це у відповідному полі самої угоди. Після цього вона автоматично змінює статус на «Угода завершена». Зверніть увагу, всі етапи угоди, про які я говорив зараз, можна знайти в розділі «Мої угоди». Це полегшує роботу над великою кількістю угод одночасно. І угода, яку я показував щойно, знаходиться тут же у відповідному списку «Угода успішна». Тепер розглянемо іншу ситуацію. Як бути, якщо угода виявилася неуспішною на якомусь із етапів? Відмічаєте це, система переводить угоду у відповідний статус «Угода завершена» та автоматично пропонує заповнити причину відмови. Вказана причина відмови додається до угоди в чек-ліст. Як із цією відмовою працювати далі, розповім, коли дійдемо до робочого простору керівника. І останнє, що необхідно зазначити. Коли угода на перших етапах велася з фізичною особою, а потім стало відомо, що клієнт представляє інтереси компанії, то поточного контрагента можна замінити на вказану компанію, а фізична особа стане його контактом. Тепер переходимо до наступного розділу конфігурації «Вибране». У цей розділ зазвичай додаються об'єкти в Planfix, які були позначені значком «Вибране» – проєкти, завдання, коментарі, документи та контакти. Зверніть увагу на зірочку, яка є у кожної назви. Клікнувши на неї, можна додати об'єкт Planfix в «Вибране», а також вибрати красиву іконку, яка відрізнятиме це завдання або всі завдання такого типу від інших. Зазначу, швидко потрапити в вибране можна і в один клік, при цьому неважливо, в якому розділі Planfix ви зараз перебуваєте. Для цього натисніть на зірочку на панелі пошуку. Далі переходимо до розділу «Клієнти». Цей розділ ми поділили на три групи: потенційні клієнти, клієнти та відмовилися. Давайте розберемося, як клієнти потрапляють до цих груп. Потенційним клієнтом є компанія або контакт, з якими ще не уклали жодної угоди. Клієнтом є та компанія або контакт, з якими було укладено хоча б одну угоду.
А в групу «Відмовилися» потрапляють клієнти, ну, ви зрозуміли які. Ще хочу звернути вашу увагу на важливу можливість, яку надає цей розділ. Ви можете імпортувати всі контакти до системи у відповідну групу. Як це зробити, читайте у нашій довідці. Посилання я залишив в описі під відео. Корисний цей розділ і тим, що можна швидко знайти клієнта і в картці подивитися потрібні дані. Наприклад, пошук за назвою. Знаходимо клієнта, наприклад, Сицилія, і переходимо в його картку. Так, буквально в кілька кліків ми отримали доступ до всієї інформації про клієнта. Тут знову зазначу важливу деталь: співробітники бачать лише тих клієнтів та інформацію, до яких вони мають доступ. Ще клієнтів можна фільтрувати за кожним стовпцем, або натиснути на шестерню та вивести додаткові стовпці з потрібною інформацією. На цьому у розділі «Клієнти» у мене все. Далі розділ «Мої звіти». Про звіти ми докладно поговоримо, коли дійдемо до робочого простору керівника. Далі переходимо до розділу «Архів». Всі угоди, які завершені успішно чи неуспішно, потрапляють до архіву. Він розділений на 4 групи. У перших двох групах зберігатимуться завершені угоди та завдання, тут також доступна фільтрація за стовпцями. А про відмови розповім, коли дійдемо до робочого простору керівника. На останньому пункті зупинюся докладніше. Якщо до вас із інтеграції прийшло завдання, яке не потребує обробки, наприклад, спам або помилковий лист, вам необхідно натиснути кнопку «Прийняти» і перевести таке завдання в чергу на видалення. Після цього через 7 днів завдання буде автоматично видалено, також буде видалено і контрагента, зазначеного у ньому. Далі переходимо до робочого простору керівника. Робочий простір керівника створено для контролю роботи співробітників та їхнього навантаження. Крім цього, керівник може створювати угоди та доручати їх виконання відділу продажу, ставити за будь-якою угодою завдання як собі, так і співробітникам, ставити собі завдання поза угодами. Тепер детальніше поговоримо про кожний розділ цього робочого простору. І перший розділ – «Всі угоди». Він ділиться на два підрозділи – планувальник угод та список угод. Почнемо з підрозділу «Планувальник угод». Тут у нас відображається вся воронка продажів. Головна відмінність цього планувальника полягає в тому, що керівник бачить у ньому всі угоди кожного співробітника, які знаходяться на певному етапі воронки продажів. Крім цього, до картки угоди додано поле «Виконавець», за яким можна відразу зрозуміти, хто відповідальний за угоду. В іншому це такий самий планувальник, як і у відділу продажу. Далі переходимо до другого підрозділу – «Список угод». Тут зберігаються ті ж самі угоди, що і у планувальнику, тільки у табличному вигляді, і тут можна побачити лише активні угоди. Таке відображення дозволяє легко знайти будь-яку угоду. Для цього скористайтеся швидким пошуком за стовпцем. Тут же можна вивести будь-які дані щодо угоди, додавши до фільтра додатковий стовпець через цю шестерню. Зазначу, всі угоди тут відсортовані за датою створення, причому так, що нові угоди додаватимуться на початок списку.
Тепер перейдемо до наступного розділу «Моніторинг угод та завдань». Цей розділ подібний до розділу «Мої завдання» відділу продажу. Тут також є список угоди без завдань та прострочені завдання з угод. Єдина відмінність полягає в тому, що до керівника потрапляють такі угоди та завдання не одного співробітника, а всіх. Наступний список «Мої сповіщення» стосується лише керівника. Якщо хтось із співробітників або клієнтів звернувся до керівника, або він отримав повідомлення іншого характеру, повідомлення з'явиться в цьому списку. Далі йдуть списки завдань самого керівника. Тут важливий момент. Керівник може з кожної угоди, незалежно від того, хто у ній виконавець, запланувати собі завдання. Наприклад, призначити зустріч із контрагентом для попереднього обговорення деталей договору. Для цього й керівнику необхідно зайти в потрібну угоду та скористатися кнопкою для призначення зустрічі. Створена задача з угоди відобразиться у цих списках, коли настане зазначена дата. Крім цього, керівник може поставити собі завдання поза угодами. Робиться це через плюс у головному меню. Завдання відобразяться у цих списках. Через цей плюс керівник може створити угоду, яку відпрацює сам або доручить менеджерам. Працювати над угодою, поставленою собі, буде зручніше з робочого простору відділу продажу, де керівник також може працювати. Наступний список «Нові угоди за сьогодні». Назва говорить сама за себе. У цьому списку зручно в кінці дня дивитися денну кількість доданих угод. А поточне завантаження менеджерів з продажу можна побачити у наступному списку «Активні угоди співробітників». Наступний список – це завдання з угод співробітників. Тобто в цьому списку показується завантаження співробітників саме по завданням з угод. Тут відображаються завдання, які керівник поставив собі з угод, а також завдання інших співробітників, хто і що запланував собі з угод. Останній список «Всі мої активні завдання» відображає всі активні завдання керівника, згруповані за принципом завдання за угодами та завдання поза угодами. Тепер давайте повернемося до списку відмови. Раніше я вже показував, як співробітник відділу продажу може зафіксувати відмову від угоди. Вона з'являється у керівника в цьому списку. Як працювати з відмовами? Керівник відкриває завдання, знайомиться з причиною відмови. Саму угоду можна побачити в полі надзавдання, за яким він зможе перейти в саму угоду, щоби переглянути, як вона була відпрацьована, а далі вирішити, як вчинити з цією угодою. Якщо він вважає, що співробітник не до кінця відпрацював її, угоду можна повернути назад у роботу або погодитися з тим, що вона була невдалою. Зверніть увагу, якщо керівнику вдалося відновити угоду, то він переводить її статус у той, який вважає оптимальним у даній ситуації. Якщо й отримано повторну відмову від контрагента, то співробітник відділу продажу знову переводить угоду в неуспішну та фіксує нову відмову. Керівник знову зможе подивитися, що пішло не так, і в результаті відмітити угоду в картці відмови як втрачену. Проаналізувати всі відмови можна у звітах, а самі завдання з відмов будуть зберігатися в архіві. Розділ «Вибране» працює у керівника так само, як і у співробітників.
Далі переходимо до розділу «Клієнти». Цей розділ повністю повторює розділ «Клієнти» з відділу продажу. Єдина різниця полягає в тому, що у фільтрах керівник бачить всіх клієнтів. Далі переходимо до звітів. У цьому розділі керівник бачить усі звіти, додані в Planfix, як власні, так і системні. Тут зібрані звіти, які, на наш погляд, необхідні для аналізу проведеної роботи. 7 найбільш важливих звітів ми відобразили у випадаючому меню для швидкого доступу до них. Крім цього, у Planfix є можливість створити свій звіт з потрібними вам даними, а також є стандартні звіти, які можна знайти за посиланням «Всі звіти». Давайте розглянемо один із головних звітів конфігурації – обсяг продажів за поточний місяць. Виберемо його. Щоб побачити дані, запустимо формування звіту. У ньому ми бачимо обсяг продажів за поточний місяць кожного співробітника. Розгорнувши звіт, наприклад, Хрустальова, ми побачимо докладну інформацію про успішно завершені угоди, контрагента, дату завершення угоди, її суму та загальну суму за поточний місяць. А праворуч у вигляді діаграми представлено співвідношення успішних угод співробітників. Тепер розглянемо звіт «Конверсія за джерелами за місяць». Переходимо і одразу запускаємо. Звіт показує конверсію за каналами продажів. Видно, скільки всього угод здійснено за кожним каналом, скільки успішних, який їх відсоток порівняно з усіма угодами за вибраним каналом продажів, скільки всього грошей приніс кожен канал за минулий місяць. А на діаграмі праворуч візуально добре видно успішні канали залучення клієнтів. Детально дізнатися про інші звіти можна у довідці. Посилання я залишив в описі під відео. Далі переходимо до архіву. У цьому розділі відображаються угоди та завдання так само, як і у співробітників. Але оскільки керівник має доступ до всіх угод і завдань, у результаті в фільтрах він бачить всю інформацію про кожного співробітника. Це ж стосується фільтра відмови та черга на видалення. Тут все так само, як у співробітників, а керівник бачить загальну картину за всіма угодами та завданнями. Нова конфігурація управління угодами вийшла великою, але ми постаралися показати у відео основні моменти роботи у ній. В цілому, ця конфігурація лише невелика частина того, що можна реалізувати в Planfix. Вивчайте її, і як тільки освоїте самі базові можливості, переходьте до налаштування під потреби вашої компанії. Окрім цього, ви можете перевести і інші робочі процеси в Planfix, об'єднавши тим самим усю управлінську діяльність в одній системі. Пишіть нам у службу підтримки. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання та допомогти з більш глибоким зануренням у Planfix.